Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні на моєму каналі і в цей цікавий день, коли розпаковуються нові енергії для нас, ми з вами поговоримо про дуже цікаву річ, корисну інформацію сприймемо. А саме, якби ви дізналися прямо зараз, що є такий порядок, в якому ви на якийсь період залишаєтесь один на один, кожен сам з собою. Що значить цей порядок? Це значить, що в періоді, коли ми зараз проживаємо свій такий перехідний час, розширений перехід, як я вам кажу, я його так відчуваю, бачу, і воно дійсно так працює, в просторі нашого життя все змінюється. Так от дивіться, якби ви зараз просто дізнались про те, що у нас довгий час у людей над нами якби існувала така, ну скажімо, структура енергетична, інформаційна, там якось можна ще її назвати, егрегором хтось може назвати, кому буде цікавіше або простіше зрозуміти. Так от, коли над нами, над людьми існувала така структура, яка спонукала весь час нас відчувати енергії страждань, болю, відчаю, суму і так далі. Вона спонукала ця структура, і під нею існували так само підструктури, які розливали цей закон, чи як там у них там він називався тоді, так, що він отак от працював. І ми мали жити з вами так, що нам не давали можливість усвідомити, що ми можемо жити якось по-іншому, без оцієї системи, яка впливає на нас, щоб весь час утримувати нас в таких от низьких станах, де ми дійсно страждали, і ми енергію страждань з вами просто випромінювали собою і живили цю структуру, яка є от такою енергетичною, але вона доволі така була структурована і була сильна. А тепер, якби ви знали, що просто зараз її не стало, От її не стало, десь її не стало, коли я, наприклад, на собі відчула, та, що вона перестала впливати на мене, що не потрібно було вириватися крізь цю структуру вже, наприклад, щоб пробитися там в думках своїх, коли я хотіла написати навіть відео для вас, і я мала встати в 4 ранку і до 5 я розуміла, що простір більш втихомирений, і я можу просто сформувати свої думки, я це все занотовувала, а потім розповідала. Або я знала, що я можу в цей період просто досягнути своїм мисленням такого поля, де я зможу відчути тонші енергії, навіть інформативного плану, які йдуть поза межами оцієї тяжкої, важкої структури енергетичної, яка не пропускала, наприклад, або треба було робити зусилля, щоб пройти і відчути те, що тобі потрібно, наприклад, по запросу твоєму. Так? От, я відчула це десь приблизно близько півроку тому, що це все послабилось дуже, потім щезало і зовсім щезло. І от сьогодні я просто хочу вам сказати, друзі, хто займається таким самодослідництвом, хто займається саморозвитком, саморозкриттям, от просто зверніть увагу, наскільки нам, людям, тим, хто дійсно є людиною, набагато легше стало відчувати себе в просторі, в якому ми зараз знаходимося, легше стало думати, легше стало діяти, ми можемо говорити багато того, чого раніше не могли собі дозволити. Тобто в плані розвитку, самореалізації і усвідомлення себе як істоти, отакої великої, величезної істоти, яка може існувати в багатьох просторах одночасно. Тобто це дуже цікавий момент. Так от, якщо все ж таки просто усвідомте, що ця структура зникла. От той егрегор, який в нас вживлював негатив, так само своїми цими щупальцями, <laughs> а ми живили його енергією страждань. І таким чином співіснували дуже довгий час. А тепер, коли нам не потрібно більше живитися і живити цю структуру, якщо нам більше не потрібно в нашому плані життя, де ми є, кожен на своєму місці, кожен в своїй родині. Туди входили всі енергії родові, там, так, і соціальні, і все те, що ви можете вкласти у вашій свідомості, можете туди додати. І ця структура зараз не працює. Тому ми зараз з вами залишилися сам на сам. Кожен сам собі. Що це значить? Це значить, що ти маєш зараз вирішити для себе, яке живлення ти можеш дати і кому, і для чого. Для якої структури ти можеш дати живлення. Тобто кожен з нас на клітинному рівні співпрацює з багатьма енергіями, з космічними потоками, з еволюційними енергіями, які несуть силу для прискореного пробудження людей. От, то космічні потоки ми сприймаємо клітинами, і вони нас очищують, вони нам дають силу для усвідомлень, так? А еволюційні енергії, вони прискорену еволюцію несуть в свої, вони дають силу для цього прискорення, і це не є зовсім легко. Але коли ці енергії працюють в парі, а вони зараз працюють в парі, то ми з вами відчуваємо таке, знаєте, клітинне потрясіння. І від того, який стан наших клітиночок, як вони взаємодіють з простором життя, залежить випромінювання кожним з нас енергії. Тобто людина є як акумулятор, вона і притягує енергії, акумулює, вона їх переробляє і випромінює. І от сьогодні я хочу сказати, друзі, що інколи хочеться сказати простими словами, але ти не завжди це скажеш. Тому що коли діло стосується саме світобудови, і те, що нам весь час відкривається все більше і більше і більше таємниць Всесвітів, і це не той Всесвіт, який ми бачимо тільки в телескопі, а той Всесвіт, з яким ми взаємодіємо на рівні клітиночок наших. Тому що кожна клітинка має свою свідомість. Це вже доведено, правильно? І кожна клітиночка, вона є сполучена з іншими. І ми саме завдяки тому, що ми рівень за рівнем проходимо свої трансформації, трансмутації, ми досягаємо більших і більших частот випромінювання самі собою, як істоти, да, яких закладено велика програма існування, і ми зв'язані з тими всесвітами, ми там живемо.
Так от зараз дивіться, право вибору ж ніхто не відміняв, правильно? І якщо ви вийдете з свого повсякдення, наприклад, коли ви хвилюєтесь там за якісь речі, за те, як справитися, як встояти, як десь щось купити, як там по здоров'ю буде і там, і так далі, і так далі, все одно просто вийдіть за межі цього хоча б на момент цього відео і усвідомте цю річ, що зараз ви сам на сам, там, де ви є, кожен, маєте ви випромінювати саме ту частотність, якою ви можете резонувати з або старим простором, де ще просто немає усвідомлення, що ти вже звідти не те, щоб вирвався, а просто, що ти там залишився ось так. Без жодного живлення, без жодного впливу. А вплив залишився тільки ось тут у нас в соціумі, в соціальних структурах, в соціальних мережах, в наших з вами старих мисленнях, які вже не працюють. А старий вплив залишився, як він дограє цю свою гру, таку ілюзорну. А тут потрібно зрозуміти, ти сам на сам, сам з собою, сама з собою. І ти зараз вирішуєш, як тобі акумулювати нові космічні потоки, нові еволюційні енергії, які все одно в тебе живлять, все одно вони співпрацюють з тобою, і яким чином з ними резонувати. Оце і є коригування внутрішнього стану людини, внутрішнього світу, внутрішнього світогляду, так? З енергіями простору, а простір, друзі, це не тільки те повітря, яке навколо нас і природа. Простір, він так само багатовимірний, і до якого рівня дотягнешся, з тим рівнем і співпрацюєш. Тому сьогодні основна така моя думка – це про те, що люди нового часу, нової реальності, ми маємо розуміти, що завершилась наша програма служіння тим структурам, які оточували нас і впливали дуже важко. А відкрилась реальність там, де ми, люди, перетікаємо в таке повне щастя існування. І це щастя є вібрація, яку ми з вами створюємо, кожен сам собою.
Тому, як би не було важко, все для випробовування нашого, для уроків наших, як би нам не здавалося абсурдним те все, що відбувається навколо, ми маємо розуміти, наша сила тільки посилюється завдяки тому всьому, що ми з вами проживаємо. І коли кожен з нас, там, де він є, відчує, що воно як манить тебе вже, манить у той простір щастя, який є частотою любові, в якій ти маєш жити, то ти розумієш, що зараз стоїть вибір. Причому дуже швиденько, тому що зараз треба зробити цей вибір, тому що в жовтні місяці будуть іти такі, знаєте, планетарні церемонії, дуже, дуже сильні, які будуть закривати, тобто буде йти як завершуюча фаза закриття всіх старих програм. І якщо в когось ще пробуджується бажання, ви відчуваєте в собі оту силу, що ви хочете вже жити по-іншому, вас не влаштовує старий світ з його правилами, з його брехнею, з тим всім, що відбувалося раніше, то якраз зараз ви можете зробити цей вибір, щоб вскочити просто дійсно в таку фазу розкриття свідомості своєї, де ви відчуєте нову реальність і ви не захочете з нею повертатися. І ви там стаєте людиною вільнішою, ви стаєте людиною щасливою, тому що ви створюєте свої вібрації щастя. Це ваше право, право вашого вибору. І щастя – це є частота. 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 Щастя – це частота. Так що для того, щоб нам бути здоровими і жити щасливими, ми маємо усвідомити свою співпрацю з загальною системою існування. І закони її прописані, і більше ніхто від них не відійде. Ось така сьогодні мені випала нагода розповісти вам таку інформацію. Як пролилася вона? Так пролилася. Я вдячна вам, друзі, за те, що ви слухали. Хто дослухав до кінця, добре, дякую вам. І я буду чекати, звичайно, ваших коментарів, як ви відчуваєте. Діє на вас оця ще шапка важка? Чи ви вже на частотах щастя живете? Ось так. Буду вдячна за коментарі, буду вдячна за вподобаєчки. Дивіться на посилання під відео. Приходьте на мій новий еволюційний курс «Цілитель», де є зцілюючі програми. Абсолютно все, до чого ви торкнетеся, там буде зцілення. Так що отак от. І до наступних відео. Всього найкращого. До побачення.